Йоу, друзі, всім привіт, я Честер. Сьогодні ми будемо грати в Лігу Сокерів. Як я вам і обіцяв з прошлого відео, оп, кожен з тих натовп, кожен з цих режимів з Ротубу. Так, ще треба вибрати команду. Мене не пускає на Манчестер. Хоч я Честер. Е? Понятно? <laughs> Ща надо нам тут бігати і грати в футбол. Опа! Так, як. А! Подождіть, я в управлінні не дуже розбираюсь, треба більше розібратись в управлінні. В принципі, я стану легендою футболу в Роблоксі. Нате, нате м'ячик, м'яч. А, стаміни нема, стаміни ж і нема. Трындець. Давай, давайте, давайте. Біжу, біжу, біжу. Лови м'яч, воротар. Воротар чортовий. Ой, з цим воротарем. Подождіть, ребят, щоб мені не накинули авторських прав, отак от роблю. Воротар чортовий. Не стій! Не стій! Що наш тімейт? Ну, походу, ребят, тут команда. Давай, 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 давай! Давай! Вибивай, вибивай, вибивай просто дальше від наших врагів. Враги народу ви. Опа! Пас, пас, пас. Да-да-да-да-да. Я ж тобі даю пас. Нет! Давай, давайте! Друзі, я вам обіцяв ролик по всіх режимах з Ліги з Рутуба. Ось. Держіть. Як я обіцяв. Набрали даже більше, чим просив. Так, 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 біжим, біжим за м'ячком. Честер буде до футбола в Роблоксі. Давай. Він забив пусті ворота. Він просто забив ворота. Я просто. Ви просто самі, друзі, це бачили на записі. Він просто забив, та ж воротар просто стоїть. Тільки не провтикайте, пацани. Давайте сразу забити. У них воротар хороший. У них воротар хороший. У них просто воротар хороший.
Їх воротар хороший. Де м'яч? А, вау, вау. Опа, почти! Майже. Майже забрав в нього м'яч. Давай. Емра, Карамесі, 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 Карамесі. Ну як так? Ворота пусті були. Друзі, були пусті ворота. Наші не забили в пусті ворота. Просто були пусті ворота, а наші не забили. О! Та ти ж як так робиш? Мені що за тебе на ворота ставати? Ой, я просто в шоці, друзі. Я просто в шоці. Ворота забили. Ми не змогли забити в пусті. Давай, давай, давай. Кінг-конг-конг, кінг. Кінг-конг-конг, кінг-конг. Щось там пишуть на своїм арабському араби. Давай, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Біжи, Бобік. М'яч забрав. Нет! Ай, підкосили, підкат зробили. Та б десь. Да. Це буде проіграш в суху. Це буде проіграш в суху, друзі. Давайте. Хоча б чуть-чуть, там хоча б дайте, давайте хоча б один гол заб'ємо. А, нет, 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 біжи за ним, біжіть за ним. Чого би вам цього не стояло? Біжіть! Ладно, подождіть. Є мені накинуть авторські права, якщо так зроблю. Ой, нам, нам. Це просто худший команда, з якої грать. Хоча і грать перший раз. Я просто промовчу. Друзі, добре. Скільки це ще й позорі гра буде йти, що наша команда нічого не може. Хоча б бігає якось. Ще 2 минути, друзі. Ще 2 хвилини, я майже підкат зробив. Ну там їх троє просто біжать на одного воротаря, і воротар нічого зробити не може. Як я знаю, воротаря просто управління одною єдиною мишкою. Просто треба право, ліво, ліво, право. Ну той мишкою управління, і то він не може його зробити. Нашого чела тупо нема. Наша команда просто проігрує. Ну все, друзі, це позор года. Це просто я не знаю, що сказати. Я просто не знаю, що сказати. О, і <laughs> Хе-хе-хе. Там 6 із 7 Манчестер. Я просто хочу в Ред Мілан. Мені не дає, прийдеться за Манчестер. О, голкіпер. Голкіпер. Я голкіпер. Я воротар, я воротарем буду. Так. Ага. А, понял. Угу. Ладно. <laughs> Не дуже легко за голкіпера. О, 5 із 7. Так тут, дивіться, тут цифра 5 і 7. Давайте за Манчестер. На воротах нікого. Нападение. Нападение будемо грати. Честер нападало. Честер нападало. Там два чела на воротах стоять. Там двом забили на воротах. Двом. Ну давайте, я в нападі. Хопа. Голкіпер ловить. Я біжу обратно. Пацани, не йдіть до ворот. Сейчас голкіпер буде відбивати. Так, так, так. Дик, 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 дик. Дик, дик, де мяч? А! Вон мяч. Дик, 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 дик. Дик, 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 дик. Вон мячик, мячик. Давайте. 11-0. 11. 0. 11. 0. 11. 0. Ще раз повторю. 11. 0. А. Угу. Друзі, за те, що ми проіграємо, щоб ми виграли, щоб ми хоча б один лайк забили. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь, ми заб'ємо хоча б один гол. Давай, давай, сразу біжи, біжи. Просто ні про що не думаємо, сразу біжим. Сразу біжим. Сразу. Як? Як він далеко був від мене? Як він робить підкат на 100 метрах? Буквально він на такій відстані підкати робить. А наш воротар ні чорта не може. Да. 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 Та як? Якщо я вже бив, як він далеко від мене, я просто не розумію логіку цієї гри. Хто захоче, якось може хтось захоче продовження цього позора в футболі в Роблоксі.
Буде друга частина, якщо ви так захочете. Давай, давай, давай. Ні, то як? Якщо він далеко був і зробив перший підкат неудачно. Там стаміна довго повертається, поки якщо один підкат неудачно зробив. А, наш голкіпер! Наш голкіпер! Та не балуйся ти, а от бий м'яча. Голкіпер наш. І грать вміє. Це з другої команди. Бо це якийсь новий чел зайшов. Що більше всього. О, наш чел в кінці хорошо робив на. Да, вон я йду. 100 денег заробив. ГГС. Ага. Согласен, ГГ. Далі дальше, може, друга ігра буде більш удачна. Фронтмен! Слава тут фронтмен! Із ігри в кальмара! Ого! Пак! За 5000 можна відкрити пак. Такий карт пак. Матч, матч. Лісабон, Амстердам. Амстердам, Лісабон, Лісабон, Амстердам. Давайте Лісабон! Амстердам остається тільки. Походу, це опять ще одне пораження буде, бо тут нікого в нападі нема. Об'ясніть мені, як це? Просто в нападі ні одного чоловічка. Ні одного в нападі чела. Хоч там показувало, що є чел в нападі. Якщо у нас буде нормальний голкіпер, то це може буде хороша ігра. Давай. А, нет! Стаміни нема. Пацани, стаміна. О, голкіпер наш. Давай нашим вибив, нашому вибив. Нашому вибив. Давай! Давай, братан! Да! Друзі, перший гол! Да! Да! Ще раз. Да! Перший гол! Перший гол! В нападі нас хтось був, у нас хтось був у нападі. Давай, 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 давайте. У нас команда хороша, у нас хороший голкіпер. Всі хороші, крім мене. Честер, ти станеш легендою футбола в Роблоксі. Як? От б'ясний. Це оцей чел, I love, ох, сім. Я помню його. Я його ненавижу вже всією душою і серцем. Наші тім, в смысле нашої тіми нема голкіпера, он стоїть. Хто? Філ Кліп. О!
Давай! Там нема наших. А, в смысле, я ж зробив підкат. Хорош! Хорош! А! Пацаны, давай! Флиртуйся! Да! Да, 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 да! О, бачите, разом з Честером! Разом зі мною забили гол. Ох. О, ця ігра получше вже виходить. Де м'яч? Я м'яч потеряв. Пацани, ця ігра вже получше виходить. 2-1 у нас в нашу пользу. 2-1 в нашу пользу. 2-1 в нашу пользу. 2-1, пацани, в нашу пользу. Стаміни нема. Стаміни нема, це трындець. Це трындець, це стаміна. Давай, братан! Давай! Давай, давай, нет! Нет, давайте, давайте, да, да, да! Да! Нет! Цей чел викабелюється, сейчас щось там. Давайте! Я просто хочу виграти в футболі. Футбольчик! О, да! А! Які у вас руки криві, а в нашого вратаря нет. Ха! Хоча, що в нього руки не криві, я би поспорив. А, давай, давай, дружок. А, давай, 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 давай. Опа, давай, бью. Бью, пацаны! Ай, да. Плоховато виходить, плоховато. У них команда чуть похуже, чем наша. Наш состав лучше. Наш состав лучше! Чего? Наш состав лучше. Наші чели тупо вихаплюють м'ячі. Наші чели тупо м'ячі вихаплюють раз на раз. Да! Да, 3-1! У, 3-1! Три гола. Я думаю, що я відіграю хорошо. Я бігаю, я мотаюсь. Бро, пас, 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 пас. Ніхто тобі пас не дасть. Ніхто тобі пас не дасть. Братан. Тобі паса не дасть ніхто, а от ворота дасть. Ну, а от ворота може дати всі. Скорч. Победа. Очередна победа. 4-1. 4-1, 4-1, 4-1. 4-1 в нашу пользу.
Це дуже нравится. Не зря я вибрав играть за Амстердам, а не той Лісабон. Ти хто такий, друг? Ти хто такий? Ти хто такий? Як ти так іграєш? 5-1 в нашу пользу. Опа! Пас? В смысле, забрали? О, пацани, пацани, давай, біжи! Біжи! Роби підкат, щоб догнати м'яча. Нет! А от воротарю я підкат не можу зробити. Воротарю я вже підкат зробити не можу. Він зараз думає. Опа, а вот этому челику могу. Давай, давай, пацаны, нет. Да-да-да-да. Не, мені пас на главное не давайте. Бо я ужасно играю. Ну що це у нас за голкіпер? Два рази вже забили. 5-2. Рахунок у нашу пользу. Лісабончик погано грає. Лісабончик погано грає. А! Опа, па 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 пам па па пам. Ну, у нього якийсь пінг мільярд, я не понимаю. М'яч залетів, він тільки робить це що. Ну ні, тут ми можемо проіграти. Тут якийсь Равант прийшов. Ми тут і проіграти можемо. Ось цей Равант, він хорошо дуже грає, цей Равант. Ну, у нас теж непоганий гравець. У нас сильний гравець. Давай, давай, дружок. Бий. Нет. Беріть. Хто-то либо з вас. Забийте з гола. Нет. А, я тут, да, я понимаю, я тут нічого не рішаю в цій грі. Но їм два гола забить, вони доженуть уже нас. Їм один гол забить, вони доженуть уже нас. Це фронтмен. Це реально фронтмен. І грає. З нами проти нас фронтмен із ігри Кальмара грає. Опа, опа, у нас команда злагоджена. У нас команда злагоджена. Да! 6-4, 6-4, 6-4! 6-4, друзі! 6-4!
Давай. 6-4, 6-4. 6-4, 6-4. В нашу пользу. Хорошо играем. Давай, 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 пасы, пасы. Нет, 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 нет. Голкипер, главный, играй нормально. Вигра, перемога, перемога. Це, друзі, перемога. Це у нас, друзі, перемога. Уху! Перемога друга. У мене друга, я там один раз играв уже, да. Так, квести. Claim. У мене 4500 цих. Я хочу купити card pack. Давайте. Открываем. І що у нас тут? Ред. Давайте ще один. Це Butterflies. Угу. Подожди, де їх міняти? Customize. Карти. Butterflies. О, красота. І в мене ще, як я помню. Да-да-да, є ботиночки. Отакі. Ідеально. Давайте play. Буенос Айрес плюс Тоттенхам. Тоттенхам. Ні, я не хочу, у них два гравця. Тоттенхам. Если за зайду, мы проиграем сразу же. Тоттенхам. Ось якийсь Blue Eri City Mar, Дірі Сарі Бірі Дан. Дірі Сірі. О! Гол! З нами грає фронтмен з гри Кальмара. Роналду. Су, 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 су. Давайте, друзі. Остання гра. Остання гра. Перед закінченням ролику. Уже у нас 1-0. 1-0. Счет 1-0. Счет 1-0. З нами грають професіонали. З нами грають справжні професіонали футболу. А, нема стаміни. Нема стаміни. З нами грають професіонали футболу. Фронтмен з гри в кальмара і I love Head. Ми том. А, це той мій прошлый напарничок. Прошлый напарничок. Он хорошо играет. Но у нас фронтмен з гри в кальмар. Він ще лучше грає. В нападі, дружок. О, з нами ще один чел зайшов. За нас ще один чел зайшов. Друзі, за нас ще один челік зайшов.
Наш тім забиває в пусті ворота. Сюда 2-1. I love Ох 7. Він зі мною зараз грає. Да, зі мною в команді в баб. Ми команда баб. Let's go! Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Не стій як вкопаний. Пожалуйста, фронтмен. Ти же фронтмен. О, не забили в ворота. Друзі. I love Ох 7 хорошо играє. Він настільки гравець хороший, що він може хорошо уделать. З нами вообще хороші игроки грають. Но гол забить не забили. ОМГ. Давай, I love Ох 7. Б'є туди. Я біжу. Стаміна. Стаміна перепочиває. Стаміна біжить. Стаміна біжить! Sorry, man. Sorry, нічого. Go Team Bab. Да, Team Bab виграє. Да-да-да, бери м'яч. Щас. Бери, підкат роби, підкат роби. Хорош! Нет! Пас хороший був, да. Но він погано. 2-1 в нашу пользу. 2-1 счет в нашу пользу. 2-1 счет в нашу пользу. 2-1 счет в нашу пользу. <laughs> Якщо він буде вибивати, він тільки нашим. Тут я і ще один челік. Ну, вибивай. Він буде отак тягнути 3 минути, чи що? Якщо так, то ми виграємо, якщо він так 3 минути буде тягнути. Ну не тяни ти. Гол! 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 У нас який рахунок? 4-1, 4-1. Я один раз пас зробив, завдяки тому пасу ми виграли. Ми забили гола. Блін, бля, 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 блін, погано. Голкіпер хороший. Голкіпер хороший. Голкіпер хороший, вибивай. В смысле ти голкіпер? Он у нас голкіпер. А! Подкат, подкат. Подкат робіть йому. Голкіпер хорош! Голкіпер хороший тут. У нас голкіпер прям прекраснейший. Просто. У нас голкіпер просто самий фіговий голкіпер на цій планеті. Хуже голкіпера не існує. Просто хуже голкіпера на планеті не існує.
<laughs> Давайте 3-2 в счет в нашу пользу. Счет в нашу пользу, пацани. Є всі шанси виграти цю ігру. Хорош. Killer Boy 31 378 хорош. Разом з Харрі Олів'є on YouTube. Харрі Олів'є in YouTube. Надо буде знайти цей канал. Підписуйтесь на Харрі Олів'є і на мене. На мене обов'язково, друзі. На мене саме обов'язково підписуватись. Якщо ви підписуєтесь, будете бачити майже кожен день контент по Роблоксу і не тільки. Ще буде і Бравл, і скоро мені якраз 50 робаксів прийдуть, потім я ще там плюс донат постою, погуляю. Хто з них я? Тут два мене! Мене два, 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 мене два, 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 мене, два, два, мене, два, мене, два, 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 мене, два, два, два. За них ще один чоловік. Нет, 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 пацани, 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 стаміна кінчається. Стамінка, стамінка кінчається, давай быстро відрегенеруйся і побіжу, я побіжу. Я побіжу, я побіжу. Щоб ви бачили, друзі, розположення моїх пальців. Ви б офігіли. Так. Це ігра плотненько, да. І в нас хороші, і в них хороші. Це як Барселона проти когось грає в футболі настоящем. Україна проти Бельгії. Куда він вибив? Куда? Де м'яч? А, о, нет! Противника. Матч! М'яч зловили. Слава тобі, Господи. Бий далеко. Бий далеко до тих челіків. Я закритий, я закритий. Я повністю закритий. Бий м'яч ось сюди, далеко до наших челіків, до I Love Hey і до фронтмена. М'яч вибив. Фронтмен, давай, біжи! Біжи, фронтмен! Сюда! Харрі Олів. Харрі Олів, Роналдо Су. Я такий гол. Красавчик. Просто красава. 40 секунд. Не за 40 секунд не успіли забити 3 гола. Так що, друзі, це іск. Як каже чувак, це победа. Це победа. Це победа. Моїм участием чи без. Вони просто зараз можуть тягнути. Наші чели можуть зараз просто время тягнути. І все. О, хорошо, м'яч вибив. Що, вони за 10 секунд не успіли гол забити. Є. Друзі. В смысле нам забили в останній момент?
А, все равно ми виграли, ми победили, ми сила. Ми сила. А, ще 5, 4, 3, 2, 1. Сюда! Сюда! Победа, Вікторі! Вікторія! 3000 поінтів, плюс 1000 цього, плюс 1000 цього. Друзі, якщо хочете ще такі ролики, будуть там зараз зніми заплановані вже ролики. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Ну а ми скоро побачимось. Всім удачі, всім до скорої зустрічі. Всім пока-пока. Пока. Пока!